Всім привіт! Мій ранок починається не з кави. При морозі у нас вдома дуже запотівають вікна. Не то щоб дуже, а дуже-дуже. Тому що я збираю потім воду. І я вам зараз це все покажу. Це вікно не дуже, бо зверху ще нормально, а ось тут вже вода. Протираємо трішки, подивіться, який мороз. А морозець у нас мінус 10. Ну добре, це ще вікно нормальне. Витримо його та підемо, я покажу інші. Так, ну в іншій нашій кімнаті, де ми не спимо, прохолодно, тому тут ще по мінімуму. Ось я беру таку тряпочку спочатку, протираю. А вже якщо ще мокре, то можу витерти ще салфетками, щоб насухо. Ну тут більш-менш повитиралося. Ось ще одне вікно. Зараз подивимося. О, та тут теж якось швидко. Я не знаю, що це таке. Десь дивилась в інтернеті. Казали, що можна змазати вікна лимонним соком. І тоді більш-менш не буде запотівати. Ну, я не знаю. Якщо ви знаєте, то напишіть, працює чи не працює таке. В кімнаті, де ми спимо, ми включаємо, ми його називаємо дуйчик, бо він дує таким повітрям гарячим. Ось таким нагріваємо. У нас було зранку 17 чи 16 градусів в кімнаті. О, зараз вже піднялось до 19, трішки вже й 20. Добре. Тепер я покажу вікна, ось о, де ми спимо. Оце повністю все, тим більше, що в Україні війна, і де ми спимо, кімнату ми зробили ось зі скотчем вікна, заклеїли на всяк випадок. Ви знаєте, напевно, в мене одна така дитина, що вибрала собі квіточку, дуже її любить, і ось вона підходить кожного разу і викидає з вазончика сюди грязючку. І не один раз, вона завжди так робить. Оце я не вспіла, як ходила по кімнатам, там робила щось, вона вже ось підійшла. Так, тепер. Ой, не люблю я ці вікна через те, що якраз тут є цей скотч.
Тому що по ньому витирати дуже неудобно, бо бачите, всі моменти підлазить під нього треба. Ось, чи не видно? Ось, бачите, мені аж сюди треба залазити. Ну нічого, протру. Оце отак. Я не знаю, як ваше все починається зранку, а в мене ось таке. Якщо є у вас порада, напишіть. Дуже потребую, як то кажуть. Всім гарного дня!